To begin.
Для початку.
To begin.
Для початку.
How to start.
Як почати?
Відразу хочу зазначити, що це не повноцінний огляд гри Star Wars Outlaws, а скоріше, якщо бути відвертим, моя невдала спроба його написати. Невдала, бо я не знаю, що я можу розказати про цю гру, бо моєї зацікавленості вистачило лише всього десь на п'ять годин грання. Я в принципі не знаю, як розповідати про гру, в котрій я нічого, окрім дивного, на мою думку, стелса не побачив. Звісно, це моє суб'єктивне сприйняття, і я не виключаю того факту, що воно помилкове. Але грець з ним, і я спробую розповісти вам трохи про космічний проект від Ubisoft, або про щось інше. А перед тим, як ви виключите це відео, затримайтесь ще трохи, щоб порадіти за мене та мій канал, і розділити радість від того, що компанія Ubisoft надала мені цю гру на огляд. Так, я не менше вашого здивований, що такі компанії не нехтують такими маленькими каналами, як мій. Чесно кажучи, я особливо не сподівався, подаючи заявку в їх програму для крієйторів, але як би там не було, мою заявку прийняли. Тож дякую Ubisoft за надання мені гри Star Wars Outlaws. Я дійсно приємно вражений і вдячний. Але цей факт ніяк не впливає на моє сприйняття цієї гри, вибачте. Отже, п'ять годин. Так, в загальному всього п'ять годин я зміг в неї пограти, очікуючи, що от-от і мені буде цікаво. Бо, наприклад, я чув не раз, що Starfield десь через десять годин грання нарешті розкривається, тож, можливо, тут щось те саме. Але я насправді в такі історії не вірю, бо вони скидаються мені просто на стокгольмський синдром. Так от, до чого це я? п'ять годин, як на мене, навіть забагато для того, щоб зрозуміти, що ця чи інша гра порожня. Це знову ж таки моє суб'єктивне бачення, і я розумію, що кажу. Це жодним чином не пов'язано з виглядом персонажів чи самої гри в цілому. Просто побудований світ порожній, і мені було неймовірно нудно його досліджувати, вже не кажучи за нецікавий стелс та сюжет. А от як мені доказати, що світ порожній, я не знаю, бо ніби всі складники, персонажі, якісь там події та загальний сюжет ніби є, але одночасно нічого немає.
В цей момент ступору у мене навіть промайнула думка звернутись до чату джі пі ті, щоб той написав мені солодкий огляд, аби віддячити Ubisoft за надання гри. Але це безглуздо, бо я дуже хотів та хочу мати можливість отримувати ігри до релізу, як було в цьому випадку, але не ціною брехні. Тому за правдою відправимось в інтернет, як би це смішно не звучало. В нашому випадку на Вікіпедію, бо треба з'ясувати, який основний сюжет гри. Повністю цитувати не буду, бо це навіть читати нудно. Злочинний ватажок Сліро Барша вбиває конкурентів і стає мішенню для Кей Вес, дівчини, яка прагне покинути свій рідний світ. Опинившись втягнутою в плани повстанців та кримінальні інтриги, Кей збирає команду для пограбування Сліро, але зіштовхується зі зрадами, викриттям імперських змов і таке інше, залишаючи по собі хаос та легендарну репутацію. Окей, можливо, я не правий, і фанати «Зоряних війн» в усьому цьому бачать сенс та можуть банально розібратись. Я ж хоч і дивився головні шість фільмів ще до покупки франшизи Діснеєм, тут нічого цікавого не бачу. Ну а наявність знайомого мені Джабба Гата в грі, як на мене, жодним чином не рятує ситуацію.
Гаразд, поворот подій.
Okay, but here's the twist. We find out that, that the killer really suffers from multiple personality disorder.
Ми дізнаємося, що вбивця страждає роздвоєнням особистості.
He's, he's actually really the cop and the girl.
Насправді він і коп, і дівчина.
All of them are him.
Усі вони це він.
Isn't that fucked up?
Чи не божевілля?
Для мене, як і раніше, головним чинником цікавості до гри є сюжет. Він повинен зацікавити, змусити йти вперед за відповідями та хоч трошки спонукати співпереживати головному герою. Бо його дії, прагнення чи навіть світогляд повинні хоч якось відгукуватись в мені. Але не цього разу, бо, на мою думку, Кей – це не той персонаж, за аркою котрого цікаво спостерігати. Все, що я побачив, так це звичайну шахрайку, без якихось надзвичайно альтруїстичних чи зрозумілих людських бажань. І саме тут варто згадати, що до виходу цієї гри багато хто чомусь казав про схожість Outlaws з Uncharted. Взагалі не розумію, як таке порівняння у когось могло з'явитись. Типу Нейтан Дрейк шукач пригод і Кей також. Оточно, ці ігри схожі. Нагадаю, що, наприклад, четверта частина Uncharted в першу чергу про сім'ю, про своє призначення та відповідальність за свої дії. Це якщо коротко, а пригоди, пошук скарбів та сотні вбитих ворогів лише декорації для розкриття історії Дрейка. Чому Ubisoft, маючи за плечима такі ігри, як Far Cry три та Far Cry чотири, де персонажі, на мою думку, цікаво прописані, де їх дії можливо зрозуміти, де окрім явної помсти ховається дорослішання у випадку з Джейсоном Броді, та пошук відповіді на екзистенційне питання «Хто я?» у Аджая Гала, Ubisoft бере і забуває про зміст та намагається зосередитись лише на обгортці.
Боже, краще б вони б вишки повернули. Також важливим фактором є те, що «Зоряні війни» – це вже існуюча інтелектуальна власність, що наразі належить Діснею, за котру Ubisoft платить чи заплатила немало грошей. Відповідно, Ubisoft невідомо чому була впевнена в фінансовому успіху гри, бо дозвіл на використання авторських прав такого рівня популярності точно не ящик пива і по руках коштують. Дісней свого часу виклав за них в комплекті з кінокомпанією Lucasfilm чотири мільярда доларів. Навіть уявлення не маю, в яку суму вони оцінюються зараз. Тож невже всі сподівання Ubisoft були покладені на «і так норм буде, це ж «Зоряні війни», фанати розкуплять лише через назву». Чи от зараз ми мілаху тварину супутника додамо в гру і на продажах футболок третину розробки покриємо. Так? Звісно, я не виключаю вірогідності, що відповідальні за сюжет гри вважали, вважають і готові всім та вся доказувати геніальність написаного їми. Та може навіть сам Джордж Лукас погодив сценарій та від щирого серця казав, що він би краще б не написав. Але ні, вибачте. Для хорошого, на мою думку, сюжету не обов'язково, щоб персонаж був з травматичним минулим, або страждав від екзистенціальних питань, або шукав справедливість через помсту. Бо в кінці кінців це ж «Зоряні війни», якщо не клішована проблема дітей та батьків, то шлях героя тут пасував би ідеально. Бо саме такий розвиток персонажа Кей, ака героя, на мою думку, був би сприйнятий набагато краще.
Ти розкриваєш ідею, що коп та злочинець – це єдина особистість. Це є в кожному фільмі про копів. Мама сказала, це напруга.
Стосовно геймплею відокремлю лише пару моментів, що встиг сам побачити. І я не про ті пачки майже ідентичних відео в Ютубі з підбірками смішних багів. Я жодним чином не захищаю гру, але у мене під час грання не проявилось жодних багів чи інших обіцяних соцмережами проблем з грою.
This is like a vast looking game. I think Ubisoft has done a really, really good job, by the way. Never mind.
В першу чергу хочу відзначити можливість Кей відмічати декілька ворогів для подальшого миттєвого хедшотінга. В трейлері це виглядало максимально круто та одночасно накривало хвилею ностальгії. Бо цей елемент я бачив лише в Том Clancy Splinter Cell Blacklist, ще одній моїй улюбленій грі від Ubisoft, котра доступна наразі лише на П К та на Xbox. Я був би неймовірно радий, якби Ubisoft нарешті заглянула в своє портфоліо та вибрала пару ігор для ремейків-ремастерів, але не дуже в це вірю, якщо чесно.
Другий момент, котрий я хочу зазначити, це система відносин між бандами та головним героєм Кей. Знову ж таки, всі, кому не ліньки, порівнювали її зі значно крутою системою Nemesis з гри Middle-earth Shadow of Mordor. Порівняння, на мою думку, доволі несправедливе, бо з того, що я побачив, лояльність Кей до тих чи інших угруповань лише розблоковує доступ до нового озброєння тощо, що не має такого впливу на загальну картину гри, як в Shadow of Mordor, де слабкий орк міг отримати підвищення та силу, вбивши головного персонажа, наприклад. Вже не кажучи за можливість свідомого просування цього орка за допомогою героя, переслідуючи власні інтереси в деструктуризації військових ланок орків і таке інше, в залежності від вашої уяви. Третє і останнє. Комусь це здасться попайкою, бо це ж типу гра, але наведення зброї на дружню тварину супутника Нікса і саме головне реакція останнього – це інфантильна тупість розробників. Жодного натяку на мілоту я особисто тут не бачу. Ніколи не направляйте зброю на предмет або на істоту, яку не збираєтеся знищити. Підсумовуючи, хочеться побажати новому креативному директору гри Дрю Рехнеру, котрого назначили на цю посаду вже після релізу гри, що насправді доволі дивно для сюжетних проєктів, сил та сміливості у впровадженні змін у грі. Особисто я буду тільки радий, коли я умовно через рік запущу Star Wars і побачу якісно інший проєкт, а цей не огляд стане неактуальним для мене, хто зна. Ну а поки, на жаль, гра мені не сподобалась, і мені лишається сподіватися, що Ubisoft не забанить мене через це відео зі своєї програми. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.
Excuse me?
You don't have to go.
I don't have to go where?
Forward.
Розробка гри, як і будь-яка інша діяльність людини, може сприйматися кимось як рутинна справа. Інакше кажучи, робота з восьмої до шостої з перервою на обід, або ж навпаки, як надважливий поклик до втілення своїх креативних ідей. Вона ж мрія. І якщо, наприклад, проекти Сема Лейка та компанії Remedy виглядають ніяк інакше як унікальні артефакти, що під своєю обгорткою трипл ей проєктів залишаються новаторськими авторськими проєктами інді геймдева, то Ubisoft виглядає наразі бездушною машиною для штамповки ігор, де головними факторами стають результати реакції фокус-груп, потенційні прибутки інвесторів або паразитування на вже існуючих франшизах, хоча заради справедливості серія Far Cry мені досі до душі.
Malkovich, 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 Malkovich.
Malkovich! Malkovich.
Все це я кажу, щоб нагадати, що геймдев то, звісно, бізнес, але побудований на уяві авторів. Тобто можливий прибуток є побічним результатом втілення ідеї в кінцевий продукт мистецтва. Звісно, все не так пафосно, але я думаю, сенс ви уловили. Прикладом є Стівен Кінг, котрий пише книги не задля грошей, а тому що не писати він не може. Спитайте у Річарда Бахмана, якщо не вірите. Але Ubisoft не Стівен.
So, give us your report, Craig. Tell us how much money you made for us.
В D L C до Alan Wake два під назвою Lake House агент Естевес заходить в приміщення з купою друкарських машинок, що намагаються імітувати тексти письменника. Спойлер: невдало. Як на мене, це чудова алегорія на сучасний крупнобюджетний геймдев, де кожен другий намагається знову віднайти колесо, заглядаючи до іншого в зошит, замість того, щоб спробувати зробити щось нове, своє, чи хоча б використати вже існуюче, як частину або основу для іншої, нової конструкції.
Typewriters. <sighs> Please don't let this be what I think it is.
Як от, наприклад, розробники з Asobo Studio не приховували, що надихалися грою «Останні з нас» при створенні своєї гри Plague Tale. Мені обидві частини подобаються, і я чекаю на третю. А от Ніл Дракман, режисер і сценарист серії «Останні з нас», наприклад, надихався Bloodborne для побудови бойовки в Part два.
Neil actually wanted to be very ambitious about changing the game almost entirely. In the first like four or five months, the game was actually an, kind of an open world, uh, inspired by Bloodborne.
Чи от студія Digital Cyber Cherries, що налічує аж шість розробників, впевнений, надихались фільмом Small Soldiers при створенні своєї інді-гри Hypercharge Unboxed. І таких прикладів, впевнений, багато, і такі є навіть у самих Ubisoft, котрі, я певен, переробили концепцію першого Far Cry і зробили найкращу, на мою думку, частину серії під номером три. Зрозумійте мене правильно, я жодним чином не намагаюсь нав'язати думку, що всі ігри повинні бути шедеврами, бо це в принципі неможливо. Суть в тому, що, як на мене, треба хоча б намагатись створити таку гру, бо ті ж Зоряні війни, Outlaws, в кращому випадку посередній проект з використанням персонажів та всесвіту відомої франшизи.
This is it, Joel.
Це кінець, Джоеле.
It's gonna be gone soon.
Це скоро зникне.
Я знаю.
Я думаю, правильним буде закінчити це відео реакцією інді-розробника з Digital Cyber Cherries на довгоочікуваний реліз їх гри на Xbox для візуальної ілюстрації тезису про втілення своїх креативних ідей, тобто реалізацію творчої мрії.
This has been a, such a journey for us. We have worked so hard. We have worked extremely hard to bring this game on Xbox. And Xbox does tell us to power our dreams. And that is <laughs> exactly what we've done with this game. We made it for you guys.
What do we do?
Що будемо робити?
Насолоджуватись.